Є інша е, скандальна справа е, щодо держзради колишнього начальника головного управління Служби безпеки України в Автономній Республіці Крим Олега Кулініча. Так от, Державне бюро розслідувань повідомило, що завершило розслідування даної справи. Його затримали шістнадцятого липня двадцять другого року під час спеціальної операції Державного бюро розслідування Служби безпеки України. І в результаті правоохоронці з'ясували, що полковник ес бе у Кулініч завербував, був завербований Федеральною службою безпеки і отримав псевдонім Котигорошко. Він виконував таємні вказівки секретаря Ради національної безпеки і оборони Володимира е, Сівковича, який був працював ще з часів Януковича, і ще одного втікача часів злочинної влади е, Андрія Клюєва, які засіли в Москві. Е, Кулінічу обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, і під арештом він перебуває нині. Тоді його в липні минулого року затримали, досі він знаходиться під арештом.